То по Wi-Fi можна дзвонити на звичайний номер телефону? Так, дзвонити. Правильно, як по Вайберу. Зовсім ні. В сенсі. Ну дивись, щоб зателефонувати другу по Вайберу, у друга повинен бути Вайбер. Так? Ну логічно. А по Wi-Fi Calling ти дзвониш на звичайний номер телефону, навіть на старенький Nokia твоєї бабусі, на якому інтернету зовсім немає. Зачекай. Тобто я набираю номер, а телефон сам уже вирішує, як дзвонити по Wi-Fi чи по мобільній мережі? Саме так. Уяви, що мобільний зв'язок — це звичайна дорога, а Wi-Fi — це запасна, ідеально рівна дорога. Ну і коли твій телефон бачить, що на цій головній дорозі затор, він переходить на цю запасну ідеальну трасу по Wi-Fi. А людина, якій я дзвоню, а для неї нічого не змінюється. Вона бачить звичайний дзвінок з твого номера телефону. Ого! Тобто це як мати суперсигнал мобільного зв'язку там, де його немає, головне, щоб був Wi-Fi. Ось тепер ти розумієш, це не додаток, а вбудована суперсила твого телефону. Поєднання потужностей твого мобільного оператора та твого домашнього інтернет-провайдера. А якщо ти клієнт інтернет-провайдера «Вечір», то напиши в коментарях номер свого договору і з тобою зв'яжуться, щоб дізнатися, як ти хочеш покращити інтернет та чого тобі не вистачає. Залишайся в мережі разом з інтернет-провайдером «Вечір».